Ми зараз з вами знаходимося біля куща, на якому запривита гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича під назвою Генадій. Це прививка виконана в минулому році, і перше маємо сигнальне плодоношення на одному з рукавів. Досить таки потужно. В перший рік показала досить пристойний результат. Хороші гронки, красива дуже ягідка яскравого кольору, має щільну м'якоть з хорошою сочністю і гармонійний смак. Гібридна форма плодоношить у нас вперше, повторюся. Ми в минулих роках її робили прищепи, але були втрачені ці прищепи, ну, невдалі були спроби, а це по-новому запривили і маємо такий результат. Форма непогано себе показала, будемо в подальшому її спостерігати і за нею дивитися. По крайній мірі, по цьому року досить таки позитивні враження. Тріску не помічено, були дощі, пройшла хорошо це випробування, це саме, я рахую, головне, а все інше, ну, в наших руках. Якщо ягідка сама по собі витримує тріск, то це все дуже далі вже робота самого виноградаря, він може дещо покращити, дещо, можливо, і погіршити, хто вже як зможе. Але от візуально те, що ми бачимо, то нас ця форма досить таки порадувала, досить хорошим пристойним врожаєм, навіть сигнальним, отаким з хорошим навантаженням. Це гібридна форма Генадій селекції писанки Олега Михайловича.